Виконуємо завдання чотири практичної роботи чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати редактор Sublime Text чотири. Ви, зрозуміло, можете використовувати інші редактори. Зразу зберігаємо файл як H T M L, файл, Save as Encoding, U T F вісім, якщо Sublime Text використовуєте. Зберігаємо у власній папці, і я для даного завдання створю окрему папку, тому що буде ще один файл C S S. І називаємо файл index крапка H T M L. Пропуску після крапки немає, зверніть увагу, розширення прописуємо, краще зразу прописати, зберегти. Запишемо спочатку структуру документа H T M L. Якщо використовуєте Sublime Text, то пишемо H T M L та натискаємо на клавіатурі клавішу Tab. І структура написана. Зробимо для зручності відступи, виділяємо, натискаємо Tab, напишемо заголовок. Цей заголовок буде відображатися на вкладці в браузері. Тепер запишемо тіло H T M L документа між тегами body. Створимо навігацію по сайту, використавши тег nav. Всередині буде два блоки div. В першому блоці задамо клас з іменем logo. І текст буде логотип. Для другого блоку div також запишемо клас. І всередині цього блоку будуть посилання. Тег A. Також пропишемо клас.
У нас меню ось ці не будуть нікуди вести, через це напишемо ось тут решітку, тобто коли будемо натискати, щоб нічого не відбувалося, не переходили на наступну сторінку. І ще три. Так, давайте збережемо. Подивимося, що у нас вийшло. Бачимо, коли ми натискаємо подвійним кліком, то відкривається це у браузері. Ось таке в нас вийшло. Ну, а тепер оформимо дану сторінку. Будемо оформлювати, використовуючи C S S. Створимо файл C S S, файл new file. Тепер зразу зберігаємо файл save або save as, перший раз немає різниці. Називаємо style крапка C S S. Зразу підключаємо цей файл між тегами head з допомогою тега link. Ось сюди записуємо назву файла. Зверніть увагу, що ось цей файл C S S має бути в тому самому місці, де є файл H T M L index. То в цьому випадку ми просто записуємо назву з розширенням. Так, зберігаємо. І тепер спочатку запишемо тег selector body. Далі пишемо фігурні дужки, властивість. Нам потрібно зробити відступи зовнішні рівні нуль і встановити шрифт Arial. Зберігаємо файл save, або, щоб було швидше, комбінація клавіш контрол S і оновлюємо сторінку. Або, щоб було швидше, клавіша еф п'ять.
Далі оформимо наш nav, але нам тут також потрібно написати клас. Назвемо його так само nav. Якщо ми звертаємося до класу, то пишемо крапку, а далі назву класу. Ну і зробимо для цієї навігації гнучку верстку, використавши flex, який використовується для створення адаптивних і динамічних макетів. Далі зробимо вирівнювання між логотипом та посиланнями. У нас ось тут, бачите, два діва. В першому діві ось це логотип, а в другому ось це. Тобто їх в нас два, то розмістимо так, щоб перший був ліворуч, а другий праворуч. Давайте збережемо, оновимо. Далі зафарбуємо дану навігаційну панель. Використаємо код кольору. Якщо з'явилося ось таке вікно, то ви просто його закриваєте. Зафарбувало. Але тепер текст не дуже добре видно. Зробимо колір тексту. Колір у нас буде білий. Для цього, бачите, колір став. А у зв'язку з тим, що ось цей текст всередині тегу A, то там колір такий і залишився. І зробимо ще внутрішні відступи зі всіх сторін двадцять пікселів. Тепер перейдемо до нашого ось цього меню, а саме до класу NavLinksItem. Тут у нас клас лого є і navlink, але ми його зараз робити не будемо. Так, давайте я навіть скопіюю, щоб не помилитися.
Бачите, у зв'язку з тим, що це посилання автоматично є ось така лінія. Давайте її для початку приберемо. Значення none вже немає. Далі змінимо колір тексту, щоб все-таки було його видно. Також білий. І зробимо відступи. Зверху і знизу десять пікселів, а ліворуч, праворуч п'ятнадцять пікселів. Тепер зробимо так, щоб у нас змінювався колір заливки меню. Для цього використаємо псевдоклас hover. Є, бачите, змінюється, стає світліше. Ну і ще зробимо, щоб ось ця рамка, яку тепер видно, була заокруглена. Заокруглення зробимо невелике, п'ять пікселів. Так, видно, що вже трішки заокруглено. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!